Друзі, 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 я для вас сьогодні підготував дуже цікаве відео. Я хочу з вами поділитися психологічними труднощами наших українських біженців тут в Канаді, чи просто українців, як ви хочете їх називати. Вже пройшло досить багато часу з тих пір, коли перші наші українські біженці приїхали сюди в Канаду на чужу землю. І дійсно всі ці психологічні труднощі починають помаленьку-помаленьку вискакувати зараз в них. І багато дуже людей мені завжди пишуть з різними своїми психологічними проблемами. І я дуже-дуже стараюся всім відписувати, але мені не завжди це виходить. Але коли я бачу якусь проблему, я завжди стараюся взяти пару хвилин часу зі свого дня, щоб поговорити з цією людиною, поспілкуватися і допомогти їм. І ці люди дали мені добро на те, щоб я розповідав про такі різні речі. Звісно, я не буду говорити ніякі імена, тому що це дуже приватна така інформація і психологічний стан, депресія, це все дуже складно, це все дуже, знаєте, болить багатьох людей, але люди, українці, повинні про це знати, тому що це робить різницю і може вам допомогти, особливо якщо ви плануєте їхати не тільки в Канаду, можливо, навіть в Європу, це може трошки вас заспокоїти. Ставте, будь ласка, цьому відео дуже багато вподобайок, пишіть свій коментар про це все, можливо, ви хочете поділитися, чи, можливо, ваша думка комусь допоможе, бо багато людей читають коментарі. І також підписуйтесь на цей канал, тому що я завжди стараюся для вас створювати різний цікавий контент. І зараз дуже багато українців починають їхати, бо вони хочуть встигнути до 31 березня 24 року приїхати в Канаду, щоб отримати свій work permit і попробувати свої сили в цій прекрасній країні. І я буду робити ще дуже багато різних інформативних відео про різні провінції, про як знаходити роботу легше, ділитися з різними з вами веб-сторінками і багато-багато, і буду робити ще відео про те, як купляти житло і в які райони є найкращі тут в місті Едмонтоні. Це все дуже-дуже важлива і безкоштовна інформація для вас. Почну я з того, що багато з наших українців дуже психологічно в загальному їх давить і скучають вони за українською їжею, за українською продукцією, за натуральною українською продукцією. Знаєте, я вам таке розкажу. Я один з тих людей, які колись приїхали в Канаду з сім'єю, і нам досить довгий час зайняло привикнути до канадської продукції. Ми скучали за таким, знаєте, як ми ходили на базар стрийський, собі купляли якісь овочі, собі ковбаски, знаєте, нарізали перед тим, як попробував собі любу ковбасочку, яка подобається, і купив собі найкращу, яка сподобалася. Це, знаєте, натурально для українців, це натурально для людей, які в тому виросли, і в цьому нема нічого поганого. Але українці, які приїхали зараз, для них це шок, і для них це дуже-дуже сильно починається така психічна давка, знаєте, бо вони постійно шукають за тим, до чого вони привикли. І в Канаді є фактично безмежна кількість, безмежний вибір любої продукції. Можна, звісно, готувати все, що ви хочете, все, що ви забажаєте, але вам займе час, щоб привикнути до цієї продукції, бо вона трошки інша, вона не має такого смаку, як в Україні. І багато українців почали називати і називають канадську продукцію як такою ватою, що вона, можна сказати, не має смаку і тільки ви їсте вату, аби просто заповнити свої шлунки. І це дійсно дуже-дуже сильно психічно нервує і давить на українських біженців, на українців тут в Канаді, бо їм не подобається ця продукція. Вони кажуть, що дуже багато овочів, дуже багато різних апельсинів колотих. І це майже всюди по світу, в Європі так само. І в нас в Україні, знаєте, якось все натурально, якось своє, якось своє рідне. І люди собі привозять просто на вулиці, десь ви їдете, наприклад, в село чи з села в місто, завжди десь можна зупинитися, купити якоїсь малини, якоїсь суниці, взагалі якісь продукти натуральні, дійсно, які виросли в землі, такі класні, свіжі. А в Канаді трошки з цим всім складніше. Є, звісно, фермерські маркети, є опції, але ви повинні платити дуже великі гроші за те, якщо ви хочете дійсно в фермерський маркет піти і скупитися там кожної неділі, то вам це вийде дуже навіть і дуже дорого. І багато людей просто на початку, які працюють на мінімалку, вони не можуть собі такого дозволити. І це трошки створює такі от то проблеми. Інші речі, які дуже сильно давлять на українців, це, звісно, ця зима, яка от зараз буквально вже підходить. Дні стають коротшими. Людей, як ви вже всі знаєте прекрасно, хто дивиться мій канал, дуже рідко ви побачите в спальних районах. І навіть якщо ви поїдете в центр Едмонтона чи центр Калгарі, так, ви побачите, там люди кудись сюди будуть ходити, але це не то, що в Україні, це не то, що наші українці привикли, знаєте, собі вийти в під'їзді, з кимось зустрітися, з сусідом собі побалакати, чи десь на вулиці побалакати, чи просто йти і серед людей так, що ви аж не можете проходити в деяких ситуаціях. Це нормально, це наша натура, ми в тому виросли, для нас це підходить. А тут в Канаді просто зовсім інше життя, і багатьом українцям це не подобається. Є українці, які на це навіть не звертають увагу, і багато людей навіть на це не звертають увагу, бо вони дуже зайняті, вони працюють, і в них нема часу, знаєте, ходити і зауважувати чи шукати людей на вулицях. Але це робить свою роботу, це робить свою справу, сидячи в хаті, коли темніє після 4-ї години, після обіду, стає темно, холодно на дворі, люди, сім'ї застрягають в своїх квартирах, в своїх хатах, і особливо, якщо ви з дітьми, і дітям надоїдає, дітям нудно, мами самі, розумієте, без чоловіків, багато ситуацій є, що мами самі без чоловіків І на них починає находити депресія, психічний стан їхній погіршується, вони не хочуть тут бути, вони не знають, що їм робити, але в них є діти, їм треба за них переживати. Це створює дуже великий тиск на наших українських жінок тут в Канаді. І коли все дороге, коли треба думати про те, що треба платити в Канаді, немає дуже багато соціальних різних таких допомог. І я вам чесно скажу, якщо би Канаді були дуже хороші соціальні виплати, соціальні допомоги, де вони там конкретно так платили, що можна би було навіть півроку чи рік взагалі не працювати і вижити тільки на соціальних допомогах, то в Канаду би їхало дуже-дуже багато людей, якби тут була краща соціальна виплата, ніж в Європі. Проблема з Канадою, що Канада просто дорога, і багато українців не хочуть сюди їхати, бо це просто дуже складно зараз новим іммігрантам освоїтись в Канаді. Якщо 20 років чи 15 років назад тут було набагато легше, набагато доступніше, набагато менша була конкуренція, то зараз зовсім все інше. І знову ж таки, сім'ї розбиті, і ця депресія, зимова депресія, яка є тут в Канаді, вона дійсно порушує багатьох людей ментально і стабільно, і наші українці просто не можуть це витримати. І Канада майже вся холодна, не враховуючи, звісно, такі міста, як Ванкувер чи Вікторія, Британська Колумбія, то Канада в загальному досить холодна, і ви побачите досить часто тут сніг майже всюди. І переважно люди їдуть куди? Торонто, Калгарі, Едмонтон, Вінніпег і Ванкувер. Тобто, в принципі, в більшості людей, будемо говорити з вами відвертими, будуть якийсь час стикатися з цим снігом і з цією депресією, коли день дуже короткий, і ви фактично тільки мусите десь бути на роботі чи дітей забирати зі школи, і все. Ввечері вже нікуди не вийдеш, бо темнота страшна. Найбільша проблема, яка мене дуже сильно зачепила і про яку мені багато людей пишуть, це переважно стається, коли жінки їдуть зі своїми дітьми, звісно, в Канаду і чекають, надіються, що їхніх чоловіків випустять з України, надіються на те, що вже нарешті чоловікам дадуть можливість, право вибору, так як повинно бути в будь-якій демократичній країні. І ці жінки пишуть і говорять, що їм дуже складно, їм дуже важко ментально, і вони, якщо мали якісь проблеми, наприклад, зі своїми чоловіками ще до війни, до того, як вони покинули Україну, то ці проблеми тільки погіршилися, тому що люди починають вчитися жити окремо один від одного, люди відвикають один від одного, і від того починається така, знаєте, розпад сімей. І це дуже-дуже болить, і це дуже болить, коли люди це розповідають, бо тому що чоловік не винен в тому, що його не випускають. Жінка, можливо, би сама не виїжджала, якби не діти, і ніхто не хоче, щоб діти, знаєте, жили в такій небезпеці, бо для дітей батьки завжди хочуть тільки кращого. І це дуже сильно болить, і мені дуже шкода за такі ситуації, коли стаються. Але життя є таке, знаєте, штука непроста і дуже складна штука. І тому Наші жінки з дітьми, вони от так страждають. Деякі з них, звісно, не всі, але деякі, хто зі мною поділився такою болючою інформацією, це я хочу її донести до більшої аудиторії, щоб на майбутнє ви були готові на це. І ця інформація не тільки стосується, знаєте, Канади, це стосується в будь-якій країні, коли сім'я є далеко одна від одної, коли сім'я є розділена, це недобре. Сім'я повинна завжди бути разом, ви повинні завжди почуватися, що ви маєте чоловіка, а чоловік має почуватися, що він має жінку, і діти повинні почуватися спокійно і безпечно завдяки стабільності своїх батьків. Звісно, ця війна, це все, що зараз відбувається, це не допомагає ні батькам, не допомагає нікому. Але дуже-дуже така, знаєте, конкретна, аж болюча тема. І наостанок, саме таке, знаєте, теж болюче, що багато наших дітей, особливо які переїхали з таких міст, як Маріуполь, з Донецька, Харків навіть, які втратили багато своїх домівок, деякі квартирні комплекси повністю знищені. Ці діти переїжджають в нове суспільство, і я їх дуже сильно розумію, як дитина, яка перебувала в їхніх мештах, розумієте, в їхніх кросовках. Я це розумію як ніхто. Це дуже важко дитині, тому що дитина деколи не може сказати правди, дитина деколи не може висловитися, дитина деколи не хоче зробити, знаєте, щось таке болюче своїм батькам. І особливо, коли діти бачать, що тато там, мама тут, це на дітей вже психічно дуже сильно давить. А потім ще покладіть дитину в таке суспільство, де дитина не знає англійської мови, де дитина не може навіть нормально собі з друзями проводити час, де дитину забрали від її друзів. Діти міняються, діти починають мінятися, діти починають ставати більш агресивнішими, діти починають більш закриватися в собі. І такі ситуації не один раз вже стаються з українськими дітьми всюди по світу. Це болить, це неприємно. Звісно, є діти, які зразу інтегруються, яким все добре, яким подобається. Є такі ситуації, таких ситуацій є навіть більше, ніж гірших ситуацій. Але я того точно не знаю, бо я не знаю кожну дитину, як вона думає, як вона почувається. Але це дійсно треба за це задуматися, тому що дітям дуже складно, особливо бути без повноцінних батьків і також інтегруватися в нове суспільство, де може бути булінг в школах, де не хочеться тут бути, все чуже, їжа не така, іграшки не такі, хата не така, розумієте, нема діда, нема бабці. Це складно, це ментально складно, і тому діти міняються, батьки міняються, всіх стрес, всіх психічний стан погіршується. І я це все доніс вам сьогодні заради чого? Заради того, друзі, щоб ви були пильними і щоб ви могли Задуматися над такими речами, тому що ще буде дуже багато наших їхати не тільки в Канаду, так і в Європу. І особливо багато українців, багато українських сімей дуже багато змін роблять. Наприклад, хтось приїхав там в Польщу, потім дуже багато з Польщі поїхало в Німеччину. Також багато людей їде з Європи в Канаду, потім їдуть з Канади в Європу. Розумієте, є такі ситуації, про які я вже розповідав, і це дійсно дітей дуже сильно зачіпляє, і навіть більше, ніж батьків, тому що діти хочуть стабільності, дітям потрібна хата, дітям потрібна стабільність, щоб виростати і ставати хорошим дорослим в новому суспільстві. Я буду закінчувати цей відеоролик. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов таким душевним, інформативним з одного боку, і я вам зміг розповісти трошки, з чим і як наші українці мусять себе, як то кажуть, стикатися. Тому що багато українців, звісно, злі на деяких українців, що вони покинули Україну, що вони поїхали туди-сюди. Але повірте мені, життя не є таке солодке, як всі думають, що якщо вже зразу десь потрапив чи в Канаду, чи в Німеччину, то зразу все цих українців буде добре. Ні, є зовсім інші ситуації, завжди є, кожна людина має якусь свою проблему, і, можливо, та людина на вас зла через ту свою проблему, яку вона просто не може вам сказати або розповісти, а ви просто вже, знаєте, будете собі думати там, що та людина суто має з вами якусь проблему. Так світ не працює, є завжди різні нюанси, кожен має щось своє в житті, свою якусь проблему, і головне бути людиною в будь-якій ситуації, нам треба один одного підтримувати. А вам бажаю здоров'я і мирного неба до нашої улюбленої України. До наступних випусків з вами, дорогі мої друзі.